Коротше, забув знову кросівки тут. Іду зараз забирати. Ні, ні, хто ви?
Коротше, всім добрий день. Тут десь Тарас загубився в школі. Я йду його шукати, коротше. Тарас! Тарас, що з тобою? Тарас! А, Комарницький!
Але бос, вони у нас.
Тарас! Тарас,
Тікай!
Є, тікаєм!
Їм не вдалося втекти.
Алло, всім тихо? Бос дзвонить.
Алло, вони ще, вони ще у вас?
Алло, бос? Так, вони у нас.
Добре, зараз буду.
Добре, ми вас чекаємо через хвилину.
Ха-ха-ха, зараз я їх побачу. Хлопці, що з вами? Вас мати Василева!